Доброго ранку всім. Ось такі котики проживають на території готелю. Он заховався, соромиться наш півник. Ну, це тільки два. Ходить всіх знімати якось незручно, бо багато відпочиваючих, і я ж не маю права записувати, щоб люди потрапляли на відео. Але хочу сказати, хто ще не знає, що у Турції особливе ставлення до котів саме через релігію. Бо по легенді Мухаммеда від змії спас саме кіт, врятував саме кіт. Він задушив змію. Ну і Мухаммед настільки був вдячний тому котові, що він наказ такий видав: котів поважати, не вбивати, не продавати, тобто не мати за валюту, а лише дарувати і турбуватися про них. Тому котиків у Турції дуже багато, і дійсно вони тут живуть дуже комфортно. У них обов'язково є на території готелів і годівнички, і їм водичку наливають, з ними бавляться дітки відпочиваючих, до них гарно ставиться персонал, їх не ображають, не дай Бог. Ну і котики, якщо ви побачили, тут, ось бачите, заслухався, що я розмовляю. Вони не худі, вони щасливі, отакі. І <clears throat> ставляться з великою повагою до них, їх оберігають. І ви звернули увагу, що тут котики схожі на породу сфінкс, але вони мають, ну, шерсть мають. Сфінкси вони лисі, а ці мають шерсть. Але сама форма голови така вузька, довга, із потужною щелепою. Ці коти насправді вони можуть вбити змію. Ну і ще говорять, така легенда існує, що саме Мухаммед котам подарував 7 життів. Тому вони з якої б висоти не падали, як би не падали, хто б їх як не кинув, вони впадуть на чотири лапки, вони не пошкодять собі нічого, такі пружні в них лапки, так вони вміють згрупувати свої тільця, що падають і залишаються живими, навіть якщо з великої висоти їх кинути. Ну, звичайно ж, може, не з дев'ятого поверху, але от з дерева вони стрибають, то все благополучно. Котиків дуже багато, я нарахувала, не знаю, чи всіх порахувала, але на вчорашній день я вже їх усіх вивчила тут в обличчя, аж 16 штук. Ну, я не питала, чи їх стерилізують, чи контролюють їх народжуваність.
Ну, це маленькі, молоденькі котики є тут, до речі, менші, вони живуть у фоє, там на диванчиках. Їх всі люблять, їх всі носять на ручках. Діти із їдальні тирять смаколики для них. І ввечері це тут такий справжній контактний зоопарк. Ось така розвага. Ну і півник відспівався сьогодні і вже зліз із даху, зліз, ось він тут прогулюється під пальмою. До речі, у нього є курочка, вона приходить періодично, чомусь я думаю, що вона десь на яєчках сидить, бо вона гуляла б так само з ними, ну, з ним, але ні, приходить якийсь час, є в період обідній, і більше ми її не бачимо. Всім гарного дня, гарного настрою. Хай сьогоднішній мій ролик принесе вам хвилинку втіхи, викличе посмішку, послужить таким собі антистресом. Гарного всім дня!